Мої вітання на дванадцятому каналі. Денний випуск новин. У студії з вами Марія Вавренюк. Про головні події України та Волині розкажемо далі. Сили оборони мали успіх в районах поблизу Роботиного на Запоріжжі. Глава держави ветував законопроєкт про декларації посадовців. На Волині жалоба за героями. У Ковельській громаді організували рік укриттів. Росія продовжує руйнувати українські міста, села й селища. Вночі ворог обстріляв Сумщину. Загалом люди чули десять вибухів. Попередньо без людських втрат та руйнувань. Під ударом і прикордоння Харківщини саме приватний сектор Вовчанська. Там після атаки виникла масштабна пожежа. Люди, на щастя, не постраждали. Гучно було і на Дніпропетровщині. Росіяни атакували Марганець Нікопольського району. Пошкоджено сім приватних будинків, дві господарські споруди, лінії електропередач та газопроводи. Вранці агресор вдарив по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Зачепило лінію електропередач. Близько четвертої ранку прокинулися від вибухів і в Білозерці на Херсонщині. Внаслідок атаки пошкоджені приватні будинки і приміщення дитсадка. Щодо ситуації на фронті, сили оборони мали успіх в районах південніше та південно-східніше Роботиного на Запоріжжі. Закріплюються на досягнутих рубежах. Під Соледаром З С У продовжують знищувати техніку окупантів. На відео результати злагодженої роботи аеророзвідників тридцятої бригади та їхніх побратимів з інших підрозділів. Бачимо, наскільки дрони «Камікадзе» ефективні в руках наших військових. Після повернення під контроль України вишок Бойка Росія втратила можливість відстежувати надводну обстановку в акваторії Чорного моря. За словами речника військово-морських сил З С У, це звільнення має велике значення як загалом для України, так і для Одеської області. Це дає нам можливість покращити систему охорони та оборони узбережжя. Станом на зараз В М С забезпечують безпеку у Чорному морі, але говорити про повний контроль можна буде лише у випадку переваги у повітрі. Вишки Бойка – це бурові, газо- та нафтовидобувні платформи біля узбережжя Криму. Вони були під окупацією з чотирнадцятого року. З лютого минулого року Росія активно використовувала їх як вертолітні майданчики і розміщувала там засоби радіолокаційного стеження. Щодо останніх важливих рішень, Зеленський наклав вето на законопроєкт про електронне декларування із закритими деклараціями для посадовців. Документ критикували за те, що він залишав реєстри закритими ще на рік.
Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють. Декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
Серед важливого військовий облік для жінок. З першого жовтня стати на облік мають українки із медичною або фармацевтичною освітою. Тим, хто цього не зробить, загрожує покарання. Якщо жінка без серйозних причин проігнорує виклик та не з'явиться до Т Ц К, для неї передбачена адмінвідповідальність – штраф до тисячі семисот гривень. А за ухилення від військового обліку після попередження з Т Ц К – кримінальна відповідальність, виправні роботи на строк до одного року. одинадцятого вересня стало відомо, що у боях з російськими військами загинули п'ятеро бійців з Волині. Сьогодні Луцьк прощався із сорокатрирічним Михайлом Марчуком. Боєць віддав життя за Україну ще дев'ятого січня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Соледара на Донеччині. Він служив у прикордонному загоні. Церемонія прощання із захисником відбулася у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Із Луцької громади також загиблий Тимофій Судима, двадцятичотирирічний мешканець села Княгининок, командир відділення безпілотних авіакомплексів розвідувального взводу, загинув десятого вересня на завданні поблизу Роботиного Запорізької області. У Нововолинській громаді від сьогодні триденна жалоба за чотирма загиблими, про трьох з яких стало відомо в понеділок. Володимир Гасюк віддав життя у День Незалежності, виконуючи бойове завдання у Запорізькій області. Йому було лише сорок чотири. Із міста Гірників іще загиблий Олександр Пущало. Бійцю був тридцять один рік. Він віддав життя під час бою восьмого вересня на Луганщині. шостого вересня у Запорізькій клінічній лікарні зупинилося серце героя В'ячеслава Толстобрюха. Бійцю виповнився п'ятдесят один рік. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглих героїв. Триває перший місяць навчального року. Чимало українських дітей цьогоріч були змушені продовжити навчання з дому. Через ракетні небезпеки і відсутність укриттів повернутися за шкільні парти багатьом учням не вдалося. А надто боляче за першачків, які свою першу вчительку і перший урок побачили й почули з екрана гаджета. Водночас є міста, що впродовж літніх канікул робили усе, аби організувати безпечний освітній процес за шкільними партами. Більше про це розкажемо в наступному сюжеті.
Минулий рік я б назвала роком укриттів, але цей рік теж буде роком укриттів. Ми з вами відмовилися від амбітних проєктів розвитку.
Мультимедійні дошки, будівництво спортивних майданчиків, асфальтування територій. Від усього цього тимчасово відмовились у Ковелі, аби організувати дітям безпечний освітній процес.
Заходили сюди, то В захваті, каже, що навіть не уявляли, що таке можна зробити. Гарне, красиве укриття. Тому що ці умови для всіх, і дітей, і дорослих.
Це укриття новоствореного ліцею «Оберіг», який об'єднав п'яту та восьму школи Ковеля, коштувало міському бюджету шість мільйонів гривень. Монолітне приміщення площею двісті квадратів збудували на місці занедбаного тиру. Електроенергія, водопостачання, каналізація, дренажна система, вентиляція і рекуператор – усе це підрядник облаштовував з нуля.
Чи використовуємо, чи не використовуємо, вентиляція працює. Ну, з тою метою, щоб не створювати отого застою, бо воно, якщо були пару днів, були великі застій, ще все ж таки вони ці стіни не настільки сухі. Ось. То потім, як зайти дітям, то важке повітря буде.
Минулоріч ці учні змушені були вчитися дистанційно.
Я не можу так вчительку зрозуміти, мені так незручно.
Наявність укриття повернуло усіх за шкільні парти. За словами директора, кожен учень має своє місце в сховищі. Тож, коли звучить сирена, діти можуть досить швидко продовжити урок в безпеці. Тим паче, що для їхнього перебування і навчання тут є все необхідне.
Укриття тут гарне, таке дизайнерське, прикольне. Тут є електричество, багато вду, перевдувів цього повітря. І туалет гарний.
У ліцеї «Оберіг» навчається вісімсот десять учнів, серед яких є діти, які пересуваються на кріслах колісних або з допомогою ходунків та милиць. Важливо, що під час будівництва і облаштування укриття повністю врахували потреби таких школярів. Один із входів до укриття обладнаний пандусом та поручнями, а з трьох санвузлів у захисній споруді один інклюзивний.
Теж всі такі умови. Умивальники.
Своє стаціонарне укриття вже зовсім скоро матимуть у найстарішій школі Ковеля номер два. У закладі навчається триста вісімдесят дві дитини. Досі усі вони змушені були вчитися вдома, адже укриття ні в закладі, ні поруч не було.
Укриття розраховано на двісті тридцять дві дитини. Будуть кімнати, там, де будуть перебувати учні, будуть туалетні кімнати.
На будівництво з нуля цієї споруди спрямували близько десяти мільйонів гривень. Укриття матиме усі комунікаційні мережі, як то водопостачання, електроенергія. Крім того, буде потужна вентиляція, система пожежної сигналізації. Будівництво укриття обіцяють завершити до першого листопада цього року. Повернуть у школу і учнів найбільшого закладу загальної середньої освіти в Ковельській громаді. Вчитися очно у ліцеї номер один не могли, бо заклад не має навіть найпростішого укриття – підвалу. Водночас вдалося організувати змішану форму навчання, орендувавши укриття поруч.
Укриття нам конче необхідно, тому що у нас навчається близько тисячі триста діток. Укриття дане розраховано на вісімсот осіб, тому що Ми працюємо в дві зміни, в підзмінку, тобто цього буде достатньо, щоб організувати нормальний освітній процес повністю в очному режимі.
Будівництво укриття лише на початковому етапі, бо досі була тяганина з документами, пояснили в Ковельраді.
Ми до, до нового року маємо встигнути цей об'єкт завершити.
Вартість захисної споруди для ліцею номер один – тридцять п'ять мільйонів гривень. двадцять мільйонів чотириста тисяч – це державні кошти, решта з бюджету Ковельської громади.
Це державна субвенція, і отримали ми ці кошти лише завдяки нашому голові. Доводив про те, що саме на нашу школу, на наше укриття потрібні ці кошти. На всю Волинську область виділили цієї субвенції п'ятдесят мільйонів гривень.
За словами головного освітянина Ковеля, місто поставило завдання підряднику завершити це будівництво до нового року. Важливо, що окрім будівництва нових укриттів, не лишають поза увагою облаштовані раніше. В підготовці до нового навчального року в захисних приміщеннях провели необхідні ремонти, аби учням та вчителям було не лише безпечно, а й комфортно навчатися. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У селі Дерно Луцького району на смерть збили пішохода. Автопригода трапилася учора, одинадцятого вересня. Водій Лінкольна, шістдесятирічний житель Київщини, наїхав на місцевого жителя. Від отриманих травм волинянин загинув на місці. Чоловікові було шістдесят дев'ять років, поліцейський автомобіль вилучили. Щодень, щохвилини, щосекунди Збройні сили України працюють на фронті. Воїни кров'ю і життям виборюють кожен метр нашої землі. Аби ворог ні на мить не припиняв відчувати злість та силу українців, на фронт постійно збирають і передають потужну техніку та зброю. Про один із цінних вантажів, який днями поїхав на передову, дивіться у сюжеті.
Щомісячні відрахування від заробітних плат атомників продовжують рятувати життя військовим. У пріоритеті серед сотень запитів від захисників підрозділи на передовій. Днями волонтерською групою РЕС була сформована чергова партія допомоги. Старлінки, прилади нічного бачення, далекоміри, квадрокоптери та автомобіль. Усе це закупили з відрахувань атомників за липень.
Сьогодні ми передавали за кошти, перераховані з зарплати за липень місяць, і які були, ну, реалізовується придбання всіх необхідних засобів у серпні місяці. Це вже третя передача в нас іде. Сьогодні передавали для шести військових частин, передавали два тепловізійних коптери, передавали тепловізі... передавали також прилади нічного бачення і далекоміри для сто четвертої бригади, це для шістдесят першого батальйону, в якому проходить службу багато наших містян, проходять службу наші працівники, і в найближчому, найближчими днями вони мають відправлятися вже в зону бойових дій.
Для військової частини тридцять сорок п'ять, один зі взводів якої найближчим часом відправиться для виконання бойових завдань у гарячі точки, також була закуплена допомога, зокрема розвідувальний квадрокоптер та два старлінка.
Але ми дуже задоволені цим волонтерською допомогою. Все знадобиться нам. Будемо використовувати на максимум, будемо берегти. Якщо якісь будуть у нас проблеми, будемо звертатися знову, тому що ми дуже дякуємо вам, що ви оперативно це все зробили, виконали, та будемо використовувати та берегти нас та вас та всю Україну.
Працівники турбінного цеху один згуртувалися та у липні відрахували від посадових окладів по п'ять відсотків, аби допомогти своєму колезі, який став на захист країни. За ці кошти волонтерська група РаЕС придбала автомобіль.
Автомобіль цей довго їхав до нас, <laughs> тому що військовий, який м, служить в, на Запорізькому напрямку, це працівник турбінного цеху першого. От він перейшов з одної військової частини в іншу, тому трошки були складнощі з оформленням документів, але вже автомобіль приїхав. От автомобіль зараз буде фарбуватися, доводитися до ладу і передаватися вже безпосередньо військовому в, для виконання бойових завдань.
Війна триває і потреби військових щоденно зростають. Тому, окрім щомісячних відрахувань атомників, у межах акції «Я допомагаю зе ес у» волонтери Рівненської АЕС час від часу звертаються до працівників з проханням про додаткові збори коштів.
Ми будемо знову звертатися до персоналу за позачерговим збором коштів для нашої військової частини тридцять сорок п'ять. Вони скоро переміщаються в зону бойових дій, і для виконання успішних, успішного виконання бойових завдань їм необхідно деякі обладнання. Ми звернемось до працівників і постараємось допомогти всім, чим можемо.
Допоки триватиме війна, мусимо допомагати нашим військовим. Тож маємо бути готовими до цього та наполегливо працювати у тилу, аби наші захисники на фронті були забезпечені усім необхідним на тяжкому шляху до перемоги.
Поки це все, нагадаю, що будь-який наш сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі Новини дванадцять. Підписуйтесь, ставте вподобайки та висловлюйте свою думку у коментарях. А ще бережіть себе та залишайтеся з нами. До зустрічі!